Е, третій рік, теж один з інструкторів в колишніх роках е, мотошколи Yellow Ride. Старт по готовності. Завсігдатий майданчика на флозі. Тут така фозі мають всі кричати. Да? Дивіться, які кути нахилу. Дуже агресивна їзда, в дуже великих нахилах. Е, але в минулі разі, в минулі разі, ох ти ж, давай, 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 їдемо, їдемо, їдемо. Це був супер сейв аплодисментами, давайте підтримуємо. Ну це ж дуже круто, блін. Ну ви бачили, як він перегальмував заднім гальмом, заднє колесо зірвалося слайд, він в цьому слайді знаходився, їхав, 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 припустив гальма, зловив цей слайд, вирівнявся, ноги не поставив, втримався за мотоцикл і поїхав далі. Ні, ну це дуже круто, звісно. На вихлоп навіть трошки поклав. Ну а там судячи, якщо ми подивимося на мотоцикл, то там такий вихлоп, що його вже клав туди неодноразово він, то знаєте, до нього звична історія. Підняв мотоцикл газом, заїхав. Ще одна перекладочка, дуже активні перекладки. Давайте дивимось на час. Я дуже вболіваю за цього райдера. Дивимось на фініш і акуратний фініш. Без топі, але це топ час п'ятдесят сім секунд, триста.